Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Хочу відповісти в даному відео на наступне питання. У вас дуже багато питань, хто ж таки отримає разову грошову виплату до Дня Незалежності України. Дивіться, я зараз розповім по сумам і по категоріям, хто зможе отримати ці кошти, щоб ви могли знайти або ж навпаки не знайти тут себе. Значить, дивіться, отримують ці кошти ветерани війни та деякі інші категорії громадян. Отже, розпочинаємо. Перше, слухайте, будь ласка, уважно. 450 гривень отримують учасники війни та колишні в'язні концентраційних таборів гетто, інших місць примусового утримання, людям, яких було насильно вивезено на примусові роботи, діти партизанів, підпільників, інших учасників боротьби з націонал-соціалістичним режимом у тилу ворога. Ця перша категорія отримає 450 гривень. Далі 650 гривень отримують члени родини загиблих, померлих ветеранів війни, статус яким установлено згідно закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, дружини або чоловіки померлих людей з інвалідністю внаслідок війни, дружини або чоловіки померлих учасників бойових дій, учасників війни, жертв нацистських переслідувань, визнаних за життя людьми з інвалідністю внаслідок загального захворювання, трудового каліцтва та з інших причин, якщо ці люди не одружилися вдруге. На третя категорія отримає 1000 гривень, це учасники бойових дій, постраждалі учасники Революції Гідності та інші неповнолітні, які на момент ув'язнення не виповнилось 18 років, в'язні концентраційних таборів, гети, інших місць примусового утримання, а також дітям, які народилися в зазначених місцях примусового тримання їх батьків. 3100 гривень отримують люди, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Далі, люди з інвалідністю внаслідок війни та колишнім малолітнім, яким на момент ув'язнення не виповнилося 14 років, в'язням концентраційних таборів гетто, інших місць примусового тримання, визнаних людьми з інвалідністю від загального захворювання, трудового каліцтва та інших причин. Перша група отримує разову допомогу грошову 3100 гривень, друга група 2900 гривень, третя група 2700 гривень. Люди, які отримують пенсію або щомісячне довічне грошове утримання, грошові виплати будуть призначатися в автоматичному режимі. Вам, тобто, особисто звертатися до пенсійного фонду не потрібно. Наразі, якщо ви не перебуваєте на обліку в органах Пенсійного фонду України як отримувач пенсії або щомісячного довічного грошового утримання, Якщо ви також на службі в силових міністерствах та відомствах, в установах виконання покарань та слідчих ізоляторах, то в такому випадку грошова допомога виплачується за вашим зверненням до територіальних органів Пенсійного фонду України з відповідною заявою та документами, що підтверджують ваш як особу, ваш статус, номер поточного рахунку уповноваженого банку. Далі, для отримувачів із числа військовослужбовців, поліцейських, осіб начальницького і рядового складу органів внутрішніх справ, служби судової охорони, осіб начальницького і рядового складу Державної кримінально-виконавчої служби, які проходять службу, крім пенсіонерів, фінансування грошової допомоги буде здійснюватись на небюджетні рахунки військових частин, установ, організацій за місцем вашої служби. От ці категорії, про що я тільки що назвала, отримають разову грошову виплату до Дня Незалежності України. Зможуть отримати 450, 650, 1000, 3100 гривень, 2900 та 2700 гривень.